Від Майдану до війни в Івано-Франківську презентували виставку світлин фотокореспондента та бійця Айдару Віктора Гурняка, який загинув на Луганщині під час бойової операції. Фото – це останній рік журналістської роботи добровольця. Пам'ятна виставка Віктора Гурняка в Івано-Франківську відбувається вперше.
Майдан експонувався у Львові на річницю революції. Війна, оці фото з війни, це вперше в Івано-Франківську. Цікаво є те, що два з половиною роки тому якраз в Бастіоні ми відкривали виставку «Євро», учасником якої був Віктор, ми були разом тут. Зараз, на жаль, в цьому ж Бастіоні відкриваємо виставку вже без нього.
Тарас Зень пригадує, його друг Віктор Гурняк був активною людиною. Він встигав бути журналістом, волонтером, батьком, другом. З початку війни у добровольчий батальйон «Айдар» він приїздив як фотокореспондент, після чого почав займатися волонтерством та допомагав своїм друзям, привозячи амуніцію. Потім вирішив і сам доєднатись до добровольців.
Був такий цікавий факт, що він близько п'ятисот шоломів чи з Італії пригнав нелегально друзям. От. І після цього він зрозумів, що недостатньо його волонтерської діяльності, і він, власне, зголосився добровольцем. Здається, це був кінець літа до Айдару. І це був його перший бій, на жаль, і останній.
Боєць батальйону «Айдар» Андрій розповідає, що своєї другої зброї, фотоапарата, Віктор не залишив навіть після того, як почав захищати батьківщину. Остання світлина виставки – це фото, яке він зробив за годину до смерті. На світлині автомобіль, на якому Віктор Гурняк намагався вивезти пораненого бійця. Андрій пригадує, у бій того ранку вони йшли разом.
Запам'яталося вже зранку, це дев'ятнадцятого числа, коли ми виїжджали. Віктор їхав на цьому джипі, він їхав в кузові, так як піхотинець з ручною зброєю. Перед тим виїздом, як ми виїжджали, обнялися так дуже, такий, пам'ятаю, його щирий погляд, оця усмішка його така завжди переслід, ну, в житті була. І слова його «бережи себе».
Після Івано-Франківська фотовиставку покажуть у Львові та рідному місті Віктора Гурняка – Тернополі.